Казковий світ звуків, звукосполучення дж, дз. Привіт-привіт! З вами я, Лялька Оленка, і хочу вас познайомити сьогодні зі звуками дж, дз. Звуки дж, дз. Запам'ятайте, одним звуком називайте. Діти, а як ви вважаєте, звуки дж та дз – це приголосні чи голосні? Їх можна проспівати? Ні, це приголосні звуки. А зараз будьте дуже уважні, послухайте загадки. І ось перша загадка. Яким є, таким покаже. І без слів про все розкаже. Про що ця загадка? Так, про дзеркало. Повторіть за мною. Дзеркало. Молодці. Ще загадка. Ми в лісі проживаємо, дзвоном сонце зустрічаємо, маєм гарні сині очки, називають нас? Так, дзвіночки. Повторіть за мною. Дзвіночки. Так, балеринка закружляла на підлозі край стола, притомилася, упала і в коробку спать лягла. Про що ця загадка? Так, про дзигу. Повторіть, дзига, каже дж, немов машина, в жовті смужки, пузо й спина, на бджолу він схожий, медонос негожий, як ужалить, буде біль, звати ту комаху джміль. Повторіть, джміль. Добре. У саду малий Микитка захотів зірвати квітку, а вона його вкусила. Що за квітка це була? Це не квітка, а бджола. Повторіть, бджола. Молодці. Влітку ягід так багато. Їх спочатку буду рвати, потім з цукром перетрем. Ось смачний і вийде джем. Молодці, повторіть, джем. Добре. Не літає, а дзищить. Жук по вулиці біжить. І горять в очах жука два сліпучих вогника. Так, це джип. Повторіть, джип. Молодці, діти! Ви впоралися, відгадали всі загадки і гарно повторювали всі слова зі звуками дж і дз. До побачення, до нових зустрічей!